Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі з комбінаторики. І я вам пропоную дванадцять задач, наберіться терпіння. І це буде перший варіант. Далі буде другий варіант і ще дванадцять задач. І я думаю, що того буде достатньо для того, щоб ви успішно написали контрольну роботу з комбінаторики або розв'язали задачу на ен ем те, або просто насолодилися розв'язанням математичних задач з комбінаторики. Так, отже, я маю для вас дванадцять задач. Отже, перша задача. У класі тридцять учнів, з кількома способами можна серед них вибрати старосту та його заступника. Так, отже, я вибираю з тридцяти учнів два. Для того, щоб вибрати з тридцяти учнів двох, то я маю або С з тридцяти по два, або А з тридцяти по два. Так, і завжди тут виникає проблема, що вибрати, чи оце С з тридцяти по два, чи А з тридцяти по два. Ви пам'ятаєте, що для того, ту підмножину. Отже, давайте подивимося ще раз. Вам треба вибрати старосту і то його заступника. Тобто вам важливо, хто у вас староста, а хто заступник. Тому тут, очевидно, буде А з тридцяти по два. Так, я думаю, що ви не забули формулу А з n по m. Я пригадаю, то є n факторіал, і в знаменнику n мінус m факторіал. Так, то є розміщення. Тобто, як ми утворюєте підмножину, і порядок елементів має для вас значення. Так, і тепер порахуємо давайте. Отже, то буде тридцять факторіал, і в знаменнику двадцять вісім факторіал. І це буде, якщо скоротити, то я дістану двадцять дев'ять помножити на тридцять, і це дорівнює вісімсот сімдесят способів. Так, оце є моя відповідь. Друга задача. Шаховий турнір, в якому беруть участь вісімнадцять шахістів, проводиться в один круг. Скільки буде зіграно партій в цьому турнірі? Отже, ви маєте вісімнадцять шахістів, вісімнадцять шахістів, і вам треба вибрати, для того, щоб була партія, та вам треба вибрати два шахісти. То скільки способів в нас є вибору тих двох шахістів? Е, ну, ви вибираєте двох людей з вісімнадцяти, знову ви маєте або С, або А. І якщо, наприклад, перший грає з другим, або другий грає з першим, це ж буде одна і та сама партія, правильно? Отже, тому мені, нам треба взяти С з вісімнадцяти по два. Тут порядок неважливий. Отже, я маю вісімнадцять факторіал, в знаменнику я буду мати вісімнадцять мінус два – шістнадцять факторіал, і тут буде сімнадцять помножити на... Е, так, тут ми забули ще, правда, два факторіал. Ми ту формулу, бачите, забули пригадати і забули написати. Отже, сімнадцять помножити на вісімнадцять, і тоді ще тут буде поділити на два. Тобто це дорівнює, якщо то порахувати, то вийде сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три партії. Так, давайте я тут напишу ще раз ту формулу. Це з n по m, бо помилилася. Це буде n факторіал в знаменнику m факторіал і n мінус m факторіал. От, оце є мої комбінації, тобто там, де порядок вибору елементів не має значення. Так, другу задачу розв'язали. Тепер дивлюся до третьої. З команди, в якій десять плавців, вибирається четвірка, що бере участь в естафеті комплексним плаванням, тобто кожен пливе своїм стилем. Скільки, з кількома способами можна вибрати цю естафетну четвірку? Насправді тут є дуже важливе оце, от, що кожен пливе своїм стилем. Чому то є важливе? Дивіться, якщо я маю десять плавців, десять плавців, і мені треба вибрати четверо, та, е, плавців я обираю, але кожен пливе своїм стилем, тобто кожен інший. І як я їх поскладаю, наприклад, я маю перший плавець, другий, третій, четвертий, а потім я візьму, переставлю другий, перший, третій, четвертий, наприклад, то вже буде інша четвірка. Бачите, і от оце от зашифрували вам в тому реченні те, що ви маєте вибрати А з десяти по чотири. Так, і це буде десять факторіал поділити на шість факторіал і дорівнює сім помножити на вісім на дев'ять на десять. Я вам тут порахувала, то виходить п'ять тисяч сорок. п'ять тисяч сорок способів. Дивимося четверту задачу. З букв розрізаної абетки складено слово конус. Скільки слів, тут теж важливо, що воно взято в лапки, зараз я поясню чому, можна отримати, якщо переставити букви в цьому слові. Тобто слів взято в лапки, це означає, що ви переставляєте букви і утворюється якесь нібито слово, яке ви не вживаєте, десь не вживається, але це все ж таки слово. Та? І тому оце слово, оце слів взято в лапки. Отже, маю слово конус. Конус.
Так. І я буду переставляти в ньому букви, їх є п'ять, і утворювати інше слово. Ну, то я буду мати перестановку з п'яти елементів, тобто п'ять факторіал. Формулу нагадаю, P з n елементів, то є n факторіал, це є добуток множників від один до n. Отже, перестановка тут є в тій задачі з п'яти елементів. Так, і це буде один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять. І як то порахувати, то буду мати сто двадцять. сто двадцять різних слів. Оцих нібито слів. Так, п'ята задача. П'ята. Треба розв'язати попередню вправу, якщо дано слово інше. Коло, елемент і комбінаторика. Гарні ті от запитання, от вартує вам добре до них подивитися. Так, отже, я маю спочатку слово коло. Чим то слово особливе? Бо воно має дві букви О. Дивіться, має одну букву О і другу букву О. І тому, як ви будете слова складати, то у вас там попаде то одна буква О, то друга буква О, і як ви їх переставите, це буде то саме слово. І тому тут буде перестановка з чотирьох елементів, але ще треба поділити на оту перестановку з двох елементів, котра нам зайва, тобто на два факторіал. Тоді я буду мати чотири факторіал, поділити на два факторіал, і то буде три на чотири, і то буде дванадцять слів. От, маєте таке. Далі елемент. Ну, то вже далі піде за тим самим принципом, то я думаю, що ви вже зрозуміли то. Елемент. Так, що я тут маю? Я маю дві букви Е. Три букви Е. Не дві, а три. Три букви Е. То я тут дістану що? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім елементів всього я маю. Отже, це буде перестановка з семи елементів поділити на три факторіал, бо є три букви Е. І тоді я тут буду мати сім факторіал, поділити на три факторіал, і як ви то обчислите, то вийде чотири на п'ять на шість на сім, і то буде вісімсот сорок слів. То я вам порахувала. Так, і нарешті слово комбінаторика. Запишу слово комбінаторика. Комбінаторика. Так, що тут є особливого? Дивіться, тут є дві букви К. Тут є К і тут є К. Тут є дві букви О. От одна і отут друга. І тут ще є дві букви А. От одна і ось ще одна.
Так, більше так якби однакових букв нема. І всього є букв тринадцять. То я буду мати перестановку з тринадцяти елементів. І тут в знаменнику буде два факторіал, помножити на два факторіал і помножити на два факторіал. І то треба обчислити. То вже собі обчислити самі, як схочете. Але просто ви маєте з тих задач зрозуміти, як от працює оця перестановка, якщо у вас є два однакових елементи. Так, тепер шоста задача. Шоста задача. З кількома способами можна розставити п'ять книжок з математики, три книжки з фізики, щоб всі книжки з одного предмета стояли поруч. Отже, п'ять книжок з математики. Математика один, два, три, чотири, п'ять. І три фізики. Фізика, фізика і фізика. І нам їх так треба поскладати, щоб вони стояли поруч. Тому ми беремо їх так от як один елемент, і от всю фізику як один елемент, то я дістану перестановку з двох елементів. Але математику ще поміж собою можна попереставляти, то ще треба помножити на перестановку з п'яти елементів. І фізику можна попереставляти, і ще помножити на перестановку з трьох елементів. Отже, то буде два факторіал помножити на п'ять факторіал і помножити на три факторіал. І я вам тут його обчислила, то буде тисяча чотириста сорок способів. Бачите, як багато? Так, далі. Сьома задача. У групі десять чоловік. Скільки є способів відправити на екскурсію чотирьох чоловік із цієї групи? Так, ну, я думаю, що то ви би запросто то, ту задачу зробили. Отже, вам треба взяти четверо людей з десяти, і вам все одно, в якому порядку ви їх візьмете. То буде це з десяти по чотири. І це буде десять факторіал, в знаменнику чотири факторіал і шість факторіал. Так, і то треба тепер обчислити. Ну, десять і шість, якщо я скорочу, то буде сім, вісім, дев'ять, десять. Тут буду мати один на два, на три, на чотири. Так. Тепер можна скорочувати, ви не поспішайте зразу множити, а можна щось скорочувати. От, наприклад, можна скоротити два і чотири, то буде вісім, і тут є вісім. І три і дев'ять скоротити, залишиться три. І як оце все помножити, то буде двісті десять. двісті десять є способів взяти четверо людей з десяти. Так, то задача проста. Восьма.
На площині n точок розміщено так, що жодні три з них не лежать на одній прямій. Скільки прямих можна провести через ці точки? Ну, я думаю, що ви знаєте, що якщо я маю дві точки, то я через них проведу єдину пряму. Причому, якщо я візьму точку один, два чи два, один, це буде все одно одна і та сама пряма. Складність тої задачі хіба що полягає в тому, що тут є n, і треба правильно там спростити той вираз. Так, отже, я вибираю дві точки з n, мені все одно в якому порядку, отже, це буде c з n по два. Я дістану n факторіал, внизу два факторіал і ще на n мінус два факторіал. Так, і тепер тут треба спростити, бо таку відповідь вам не залишать. Тепер ви маєте розуміти, що якщо я маю n факторіал, то я маю n множників, останній буде множник n. Та? Перед ним буде множник n мінус один, а ще перед ним буде множник n мінус два. То якщо я отут буду скорочувати, то в мене залишиться до n мінус два, в мене залишиться n мінус один помножити на n і поділити на два. Так, і оце є моя відповідь, бачите? Тобто тут складність лише от в цьому спрощенні, може трошки. Так, восьма є. Дев'ята. Скільки е, можна побудувати трикутників, якщо за їхні вершини брати вершини правильного дванадцятикутника? Отже, дванадцятикутник, то я маю три точки, дванадцять точок, котрі не лежать на одній прямій. Бо то є дванадцятикутник. І мені треба вибрати три. То якщо я виберу три, щоб утворився трикутник, в якому порядку я їх виберу, мені байдуже. Тобто той трикутник все одно буде той самий трикутник, правда? Тому мені треба взяти це з дванадцяти по три і порахувати. То буде дванадцять факторіал, в знаменнику три факторіал і дев'ять факторіал. І тут поскорочуємо, то буде десять, одинадцять, дванадцять. А в знаменнику один, два, три дорівнює. І то, якщо обчислити, буде двісті двадцять трикутників. Так, дев'яту маємо. Десята. З групи в дванадцять чоловік протягом шести днів щодня вибирають двох чергових. Визначити кількість різних списків чергових, якщо кожен чергує один раз. Так, отже, я маю дванадцять людей. дванадцять чоловік. Я маю шість днів. один, два, три, чотири, п'ять, шість днів. І я мушу на кожен день вибрати по двоє е, чергових. Так, двоє чергових.
Так. Ну, от як би ви той процес організували? От перед вами є дванадцять людей, і ви маєте перший якийсь день. Ну, і що ви зробите? Ви виберете для першого дня з дванадцяти, це з дванадцяти по два, ви виберете двох чергових. Правильно? Так. І порахуєте то. Чому я беру це? Бо мені все одно, в якому порядку я беру тих двоє людей. Отже, дванадцять факторіал в знаменнику два факторіал на десять факторіал. І я вам тут обчислила, то буде шістдесят шість. Тепер другий день. Я вже маю десять людей, знову беру двох. То буде десять факторіал. В знаменнику два факторіал і вісім факторіал. І то я дістану сорок п'ять. Так, другий день ми вже вибрали. Третій день тепер я беру. Третій день це з десяти, то, так, тут во вже є не десять, а вже скільки є? Вже є вісім людей по два. І тут буду мати вісім факторіал, два факторіал і шість факторіал. І то я порахувала, буде двадцять вісім. Так, четвертий день йду. Вже в мене лишилося шість людей. Отже, шість факторіал на два факторіал на чотири факторіал. То буде п'ятнадцять. П'ятий день. У мене вже лишилося четверо людей. чотири факторіал на два факторіал і ще на два факторіал. І то буде шість. Ну і на шостий день в мене вже лишилося тих двоє людей, що лишилося, то вже у мене є на шостий день. Бачите? Так, але тут ще важливо, що? Тепер шостими числами треба зробити, додати чи помножити. Але ви розумієте, що ви вибираєте на перший день двох людей, і на другий день двох людей, і на третій людей дво, день двох людей. Тобто між цими числами треба поставити знак помножити. Отже, буде шістдесят шість на сорок п'ять, на двадцять вісім, на п'ятнадцять і на шість. І як то все помножити, то виходить дуже велике число. Я вам, правда, тут помножила, то можу написати сім мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі чотириста. Отаке величезне виходить число. Так, але процес, я надіюсь, що ви зрозуміли, яким чином підступитися до тої задачі. Так, одинадцята задача. Одинадцята. Отже, я маю скільки різних варіантів хокейної шістки можна скласти з двох воротарів, два воротарі, тринадцять нападаючих і сім захисників. Якщо до її складу входять, отже, шістка має Шістка має одного воротаря, три нападаючих і два захисники. Так, ну, то я вибираю одного воротаря, для одного воротаря я маю способів це з двох по один, бо я маю два воротарі, одного беру. І, значить, ставлю помножити. Тепер тринадцять нападаючих беру три. І далі е, треба мені два захисники і маю сім. Це з семи по два. О. І тепер то все треба обчислити. Так, ну я надіюся, що ви вже обчислите самі. Я вам тільки напишу результат. Має у вас вийти дванадцять тисяч дванадцять різних варіантів, варіантів тої шістки. Ось таке число. Так. То не є складно, я думаю, що ви то зрозуміли. Так, тепер далі. Ще в нас є остання дванадцята задача. Так, для поздоровлення дівчат, яких у класі десять, зі святом, хлопці вирішили купити десять різних книг з п'ятнадцяти, які запропонувало видавництво «Альфа». Скільки є різних способів отримання подарунків дівчатами? Багато дуже написали тексту, але насправді задача дуже проста. Бо дивіться, є п'ятнадцять книг, та? Є п'ятнадцять книг. І нам треба їх розділити між десятьма дівчатами. Є десять дівчат. Тобто кожній дівчині треба дати якусь одну книжку. Ну, знову ж таки, треба вибрати з п'ятнадцяти десять. З кількома способами можна то зробити. Що візьмемо? Розміщення чи комбінації? А чи С? Ну, очевидно, що А, через те, що має значення, яка дівчина отримає яку книжку. То то буде А з десяти, з п'ятнадцяти по десять. І то буде п'ятнадцять факторіал поділити на п'ять факторіал. Так, і то виходить дуже величезне число, тому ми так от залишимо в такому вигляді ту відповідь. І от тако маємо стільки різних способів отримання подарунків дівчатами. Бачите, задачу ніби закрутили, але якщо вникнути, то там вже не є так дуже складно. Так, бачите, ми розібрали дванадцять задач. Ви м, мали силу мене послухати. Я надіюсь, що вони будуть для вас корисними. Я мала силу їх записати. Нас ще чекає другий варіант. Ми мусимо розібрати ще другий варіант, і тоді питання комбінаторики буде закрите. Так, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!